Так, коли ви придбали собі вже вулика, вам потрібно придбати собі ще рамочки. Можете придбати собі заготовочки в магазині і вже дома зробити рамочку. Або придбати вже готову в магазині, навощену, збиту. Є різні варіанти. Сама збита, не навощена, є вже навощені. Якщо берете навощені, вони будуть дорожчі трохи, але вже готові. Якщо будете самі робити, тоді вам знадобиться плюс до того, що заготовка, дріт, друт на рамки і навощувач. Є механічні, такі, що кожну тут треба проводити, і воно привнажує. І є електричні. Електричний буде дорожчий, механічний дешевший. Ось така рамочка. Це вощина на ній. Вона ще нічого не відстроєна, пчоли ще з нею не працювали. А можна придбати собі суш. Це суш, то називається якби беушна рамочка, з якою вже пчоли працювали, був у ній або мед, або розплод. Якщо будете придбати суш, дивіться, щоб вона була не дуже стара. Як провірити, що вона не стара? Коли, ну, нормальна температура, вон плюсова, тепло. Якщо ось як вона жити, ось бачите, вона мнеться. А якщо вона буде дуже вже стара, така, що вже їй роки, та вона туди буде кришитися, не мнутися. Ото раз. По-друге, якщо берете суш, ще треба поникати, аби не було у ній моли. Міль, воскова міль, є така міль, не лем ота, що шуби їсть, а є й така, що їсть і віск. Воно буде таке, як павутинка всередині тут. Там такий якби проліз, такий маленький червачок, і там буде їшкати він собі то. Значить, з тим не беріть. Ви сте знали, то воскова міль, ну ви собі занесете і пак будете мати з тим лем проблему. Такі не беріть. Так, є ще, що ще мелочі такі, як кажуть, ось, бачите? Ось ця рамочка як виглядає, ось бачите, такий виступ. І ця. Ця рівна. Рівнесенька так. Немає ні з одного боку, ні з другого. А тут з обох сторін такий виступ. Це розділювач Гофмана.
Можна придбати такі рамочки, а можна придбати такі. Я особисто прихильник ось таких, без розділювачів, бо цим розділювачем, коли у вулику, коли особливо сильна сім'я, то так рамочка до рамочки складається цим розділювачем. Вони добрі для транспортування. Якщо ви перевозите на такі кочові пасіки, да, вони там добрі, бо туди рамочки всяк не шатаються, і вони тут добрі. А так, я віддаю перевагу ось таким, без розділювачів. І вам рекомендую. Бо цими дуже багато травмується пчіл. Якщо у вас пасіка буде стаціонарна, я рекомендую такі без розділювачів, особисто я. А ви можете придбати, які вам уже завгодно. То вже ваш вибір. Всім дякую, ставте лайк і підписуйтеся.